Привіт усім! Оглядаємо захищений смартфон Hotwav Hyper 7 Pro, який точно зможе вас здивувати своїми характеристиками і додатковими фішками. Але спершу комплектація. До коробки кладуть невелику інструкцію, скріпку, кабель та блок живлення, а бонусом є OTG кабель. Перейдемо до корпусу, і справа нас зустрічають за стандартом кнопки гучності та розблокування смартфону, а зліва слот для сім-карт і кнопка, на яку можна встановити запуск додатків. Верхня частина. Тут знаходиться додатковий мікрофон, а також мультимедійний динамік. Такий же динамік є і знизу на торці, тому маємо стереозвук. Ще тут мікрофон і під заглушкою Type-C порт, а на куті кріплення для ременів. Позаду ж вставка з камерами та спалахом, інфрачервоними датчиками і додатковим дисплеєм. Зроблено гарно. А із цікавого велика лампа із розсіяним світлом. Вона має три режими яскравості, керується зі встановленого з заводу додатку. Розібратися неважко. Світло дуже яскраве, підійде для багатьох умов. Попереду нічого нового: дисплей, камера і датчики наближення та освітлення. Товщина смартфону складає 18,4 мм, вага 397 грамів. І за рахунок повністю прогумованої поверхні корпусу ви отримуєте доволі непоганий рівень ергономічності у використанні. Задня панель взагалі покрита екошкірою, що безумовно приємно на дотик. Користуватися однією рукою таким смартфоном можна, але все-таки зручніше обома, бо в цілому смартфон не маленький. При цьому він має захист за стандартом IP69K, тому сміливо можна експериментувати із зануренням у воду та падінням з висоти до 1,5 метри. Але давайте все покажемо наглядно. Тест у воді. Найцікавіше ж в смартфоні залізо, адже процесор Dimensity 7050 дуже полюбився багатьом користувачам. Він дає достатньо потужності, хорошу енергоефективність, а також невеликий нагрів і, відповідно, відсутність тротлінгу. Вбудованої пам'яті 256 ГБ, а оперативної 16 ГБ, що для цього процесору просто за очі. Акумулятор має ємність 10 800 мАч, на 2 дні залізно вистачає. Операційна система Android 14 працює гарно, проблем немає. NFC є, Bluetooth та Wi-Fi само собою є. В цілому від роботи зі смартфоном отримаєте позитивні емоції, так як для комфорту в ньому є все необхідне. Така система легко справляється з будь-якими завданнями, і ігри не є виключенням.
Стосовно дисплею, це одна з кращих IPS-матриць, які коли-небудь встановлював виробник у свої смартфони. Діагональ її 6,6 дюймів, роздільна здатність Full HD+. Маємо гарну насичену передачу кольору, достатню яскравість та і щільності пікселів вистачає. Налаштувати можна і частоту оновлення зображення. Максимум доступно 120 Гц, що є вже дуже гарним показником і на практиці дає більш приємні емоції від використання смартфону. Стійкість до ударів також присутня, адже загартоване скло не боїться ні подряпин, ні ударів, в розумних межах, звісно ж. Такий дисплей для будь-чого підійде, ви точно отримаєте від нього задоволення. Якщо подивитись на цифри, то 200-мегапіксельна камера може здатись надзвичайно потужною, яка взагалі не має конкурентів. Але працює все не так. Тут хоч і є 200 мегапікселів, проте якість фотографій на середньому рівні, і це нормально, бо ж у конкурентів все плюс-мінус схоже. Проте радує наявність режиму 4К відеозапису. Також є безліч інших режимів, які важливо мати під рукою, той же боке або панорама. Є окрема 24-мегапіксельна камера для нічного знімання, можна записувати і відео. Фронтальний модуль на 32 мегапікселі, що є дуже добре як на папері, так і в реальності. Селфі тут виходять непогані. Тож в цілому смартфон Hotwav Hyper 7 Pro – це дуже вдала модель з точки зору характеристик та ціни. Тут ви знайдете багато чого корисного, та ж лампа чи другий дисплей. Купити смартфон можна в нашому магазині за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.